Інгулецька районна організація ветеранів заснована тридцять сім років тому. У її складі ветерани війни, військової служби, діти війни, ветерани праці. Важлива складова роботи – підтримка людей старшого віку. У цьому питанні допомагає співпраця з міськими і міжнародними організаціями. Через участь у грантових програмах районний ветеранський осередок прагне підтримувати тих, кому нині особливо важко.
У нас в організації створений грантовий комітет, це десять осіб, всі посилено шукають інформацію. Починали ми з громадського простору, з програми «Гурт», шукаємо. Ми написали за два роки, з двадцять другого року, сто двадцять сім грантів, проєктів, але виграли тільки п'ять. Зрозуміли, що нас знань не вистачає, ми навчалися, в цьому році ми навчалися в Академії фандрейзинга, вступили до академії десять осіб, а закінчили чотири. Навчатися дуже важко. Але к кінцю занять ми вже написали п'ять проєктів. На жаль, тільки виграли от, ну, такі значні, ну, то в нас були гранти організаційні, а три гранта ми одержали два по двадцять тисяч фунтів стерлінгів. Це значна допомога нашим ветеранам, нашим партнерам по району. Ви сьогодні бачили, що ми допомагаємо. І грант на багато допомагає внутрішньо переміщеним. Тут ми виграли для внутрішньо переміщених дев'ять з половиною тисяч доларів.
Обладнання і меблі для місць компактного проживання переселенців Інгулецька районна організація ветеранів придбала у партнерстві з HelpAge International. За кошти гранту за індивідуальним опитуванням закупили необхідні засоби для людей з обмеженими можливостями.
За рахунок громадських організацій створені комфортні умови для проживання, е, душові кабіни змінені. Е, Зараз у нас кухні, да, змінені плитки, холодильники, пральна є. Зараз е, за допомогою Інгулецької е, ре- ради, да, ветеранів Ніна Феофанівна виграла грант HelpAge International, які допомогли придбати холодильники, електропліти та е, чайники.
В цьому гуртожитку проживають сто двадцять п'ять переселенців з гарячих областей країни. Пані Людмила з Донеччини. Вже майже два роки, як жінка почала життя спочатку.
Міста вже такого немає. Ми слухаємо по телевізору, і там кажуть, що місто призрак, там чорний пар. У нас дом розбили, снаряд у димарь попав і повністю кришу. Ми в гаражі ховалися, ми скільки снаряди у нас над головами зайчик літали. Ми приїхали в двадцять другому році сюди, в Кривий Ріг. Велике спасибі, нам понравився ваш город, дуже красивий. Ми зараз, ми тут от і ходунки приобрели, спасибо, і спонсори нам дали теж коляску. Или Інвалідну коляску дали, спасибо.
Затишок і спокій у нашому місті знайшла і пані Марія. Та живе мрією про те, що повернеться додому і створить його у рідній хаті під мирним небом.
Квартира была, э, э, ну, есть, стоит там однокомнатная. Все нормально, там э, э, сообщают люди, так связываемся. Вот. Ну, а так все нормально. Я, не- ну, страдаю я, что это, что не думаю. Я полюбила этот город как свой Лисичанск. А, ну, я же родилась там в Лисичанске, а и полюбила. А это меня все устраивает. И все, большое спасибо.
Грант від HelpAge International дозволив оновити тридцять ліжок і п'ятнадцять шаф у цьому закладі проживання В П О.
Тільки завдяки плідній роботі, співпраці з усіма організаціями міста Кривого Рогу, так і району, можна створити той затишок, який ви побачили сьогодні в нашому закладі. Кожен, кожен працівник цього закладу вкладає частинку своєї душі для того, щоб всі відчували себе як рідні оселі. Я хочу висловити від адміністрації закладу щиру подяку громадській організації ветеранів Інгулецького району, яка тісно співпрацює з HelpAge International і на, за допомогу, яку вони надали нашому освітньому закладу в придбанні меблів для оснащення кімнат внутрішньо переміщених осіб.
В межах проєкту для людей поважного віку Інгулецька районна організація ветеранів придбала тим, кому це необхідно, тонометри, глюкометри, палиці, ходунки. Для постійного зв'язку – мобільні телефони. Закупили і дещо з обладнання для посилення активностей організації. Там зазначають, на цьому не зупиняться. У грантових програмах братимуть участь і надалі, аби допомогти більшій кількості людей. Юлія Вітряк, Назар Прусенко. Цей день.